Ведмежатка, блядь.
Скажи, що ти не знімав.
Кажем, що номер ти закріпив, як лошара. Так, треба зразу змастити яйця.
Так, групка дуже розтягнулася. Трохи городи вам познімаю.
Просто красень.
Ти, якого мило всю гонку, добре? А той в телефонік завжди своєму дебільнику. Ке hello, goodbye. Що з тобою?
Давно такого не було.
Не прощаємося. О, ти засняв? Ой, Подільська сотка. Якщо це відео вийде, це вже добре. Якщо воно вийшло так, як потрібно, то відео має бути з двох ракурсів. Якщо ні, ну то маємо, що маємо. Годинник у нас зараз чотири п'ятнадцять. Ой, твої чотири п'ятнадцять, чотири п'ятдесят. П'ємо каву вранішню, одну з перших. О п'ятій десять Микола Миколайович, дядя Коля, приїде, забере мене, шосейник, весь інвентар, все, що треба. І будемо вирушати на Подільську сотку Хмельницький. Так, ну що, поїхали. Отже, якщо ви бачите свого сусіда, який о п'ятій ранку вийшов разом з велосипедом, коли на вулиці ще темно, не дивуйтеся, він не дурак. Просто дехто їздить на змагання. Просто тьма, тьма, темнота. Залишається умовних три години до старту. Очікуємо на дядю Колю. Роверик готовий. Сама повна сотка в українському аматорському спорті. Ну, не рахуючи львівської. І ось ми бачимо, хто у нас приїжджає. Айдішка. А дивіться, яка вона файна. Моргає нам. Значить що, паркуємося. Два роверика є. Добрий день! То фейк таксі?
На Дубровку.
Hello. Всі, хто не знає, Миколаївич недавно був ювілей. п'ятдесят років. Маленький хлопчик.
Тільки п'ятдесят.
Тільки п'ятдесят, тому сьогодні в нас...
Що, ганяти і ганяти.
Можна фляга кинути, поки вони ще, поки вони ще холодні.
Тебе.
Що у нас сьогодні ззаді багажнику класично? Купа сумок, купа коліс, каски.
Будеш тримати на колінах.
А я?
А нема місця.
Отак от аматори готуються. Класично.
Бачиш, що в тебе валяється?
Ама... Аматори себе бережуть.
І знову ж таки, подивіться, п'ять п'ятнадцять. На вулиці ще темно, як я казав, якщо ви бачите таких людей, не дивіться. Два колеса мої, два колеса. Анатолій сьогодні взяв запасні колеса мені. Ну покажи. Отак от. Барсеточка, два колеса.
Колка.
А чого не півко?
Та, блін.
Отже, що у нас по часу? У нас зараз
Шеста.
шоста година.
десять градусів на вулиці.
Файно!
Ну.
Супер, сьогодні має бути чітко.
А буде, буде, тридцять чотири буде чорт.
Шістка треба, як ти вчора писав.
Хто дивився, вже аналізував маршрут по вітру.
Південний вітер вроді.
Кавалерка приїхала. Йдемо забирати номерки. Нормально запаркувався? Губа не дура.
Ні.
Дочекались номери. Йдемо забирати. Хто буде називав? Я буду знімав. Кавалерка. Сьома десять на годиннику. Ми класично чекаємо на своїй улюбленій заправочці. Місце зустрічі змінити неможливо.
Після зустрічі там нуль нуль.
Класично Вітя самий перший йде. Бо всі ми знаємо, куди у нас Вітя веде. Анатолій, йдемо якоїсь кавки вип'ємо.
Да, йдемо, звісно, я, бо я ще не пив.
Тільки в нас якось так виходить, що кожного року новий водій. То була Марічка.
Бачите, з вами важко просто.
А хто був першого року? Юра! Юра з нами був.
Був водій?
Був на Олега Ренджі.
Ні, учасник, учасником був.
Водій, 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 кажу, в нас
Мені здається, це виходить.
А.
Юра був, Маша була водієм.
Так Юра їхав в гонку. Що ти, він на фініші просто в ренджі сидів.
Да.
А, ну ладно.
То може.
Нездоровий, здоровий сніданок. Я тільки Назар Анатолійовичу казав, що зараз буде народ хавати. Ану, дивимося, що в них?
Тут все нормально.
Класична рубрика. Класично, нічого не міняється. Так, Миколайовичек. Миколаївич щось в своєму житті навіть поміняв. Цього разу рис.
Так. З овочами гриль.
Вітя, як завжди, зараз купа рису. Де твій здоровий лоток? То що за пікничка?
Хто тримає температуру? Будемо.
Та, та що?
Я ти з собою нічого не брав?
Брав. Я хочу тобі камеру віддати.
Ну ти даєш?
Ведмежатка, блядь.
Розумієш, він зараз камеру причепив, блядь, і дві, дві години оцього відоса, блядь, це волосні тої, блядь, в камері буде.
Коли... Як Маріка їхала, то і огірочок, і курочка не було. Маріки немає, все.
Своє їв, за Марікою доїдав.
Поняла, Машу? Скажи, що ти не знімав.
Ай, блядь. Ну, мене на голові менше, ніж нього на руках, блядь. Та в нього на голові менше, ніж нього на руках, блядь.
І телефон постав на зарядку на крайняк. Дякую, Анатолійович, ти просто кращий. У мене такий індивідуальний помічник Назар Анатолійович.
Да.
Він за один день різко піднявся.
Я потім виставлю рахунок.
Я тобі якось покрию.
Добре.
Якось домовився. А.
Все.
Let's go? Опана, це якісь. О, Олежа! Це наші.
Панас. Панас.
А, то твій, так. А, я думав, що це на сміття вже.
Ні, то колишній власник згадав, що в нього той його ровер.
Я думав, це вже на сміття.
Номер тисяча один, трошки рівніше камеру.
Максимально рівно. Хоч Васервагу представляю.
Якщо навіть так. сім п'ятдесят два. Лишається двадцять хвилин до старту.
Скільки?
На, нам ще прикріпити батарейку просто.
двадцять хвилин?
Да.
Стоп, вісім старт?
вісім п'ятнадцять.
Back in a big time.
No, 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 no. Just enjoyable spend the time.
Здорово.
Dziękuję.
Доброго дня.
Але.
Саме головний момент того. Ми зараз будемо ставити другу камеру, щоб получився якісний контент. Що бачите, ми стараємося покращувати якість, щоб ви отримали більше задоволення. І за це просимо вас поширення. Киньте своїм друзям, знайомим, що ми стараємося, популяризуємо, приїжджайте на гонки.
Ти знаєш що? Блядь, пройшов десь, сука, рівень професійного велоспорту, блядь.
Що ти?
А номер на, на руль не навчився кріпити.
Що? Що? Що він казав?
Нічого.
Ну і слава Богу.
Кажем, що номер ти закріпив, як лошара.
Зробити вісімнадцять плюс. Доступ за підпискою. Ти що знімаєш?
Зараз тебе дам.
А, молодець. Я ж кажу, самі класні моменти. Це коли ти не очікуєш, що їх знімають. Дивимося, що у нас є. Рукавички. Гелі, шмелі. Диви, який дядько. Ух. Айронмен.
Що той? Ой, треба зразу змастити яйця.
Показуй, показуй, в смислі. Та не за туди, туди покажи.
Та не буду я знімати це. Ладно, це треба було зняти.
Ого.
Ну.
Що, що?
Спеціальне відкриття вже.
До офіційного відкриття запрошують.
Типу восьма година вона вже.
Ага, так вісім п'ятнадцять ж, ні?
Ну, вісім п'ятнадцять це вже вирушається, напевно.
Опана!
Добрий ранок.
Здорово.
Знайшлися.
Немає щось.
Перший раз на велосипедних гонках.
Хтось приїхав.
Ви як завжди нічого не встигаєте.
Ми?
Хто? Ми?
Нахрена тобі стільки багато?
Це цей.
Це що?
Це не то, що ти собі подумав.
Бажано мене не знімати.
Взагалі би кількість не брав, але ладно, да.
Що за комбез?
Аеро, Кастелі.
Типу, типу до питання просто відношуся.
Типа аля клубний. Тепер давай сюди. GoPro.
Головне провід не перекусити.
Лишнє.
Дякую.
Я щось впало вниз.
Все.
О, піднімаю одну.
Так. Отак от виглядаємо. Пора їхати на старт. Ти ж машини теж.
Через скільки там старт?
Так, ще трошки зніми старт збоку і будемо стартувати.
Добре.
А потім спокійно доженеш, бо там буде три хвилини. Від дівчат.
Окей.
Хлопці, не падайте, хлопці!
Так, і я сідаю, їдемо за ними.
Акуратно!
Так, групка дуже розтягнулася. Вже якісь перші пачки. Щось таке незрозуміло мені з заднього ракурсу.
Камеру зарядив? Ну да. Мільйона батарея. Типа, але там зірочка до батарейки заряджається, типа.
Так. Доїхали вроді до основної групки. Та, вона розтягнулася. А ні, там порвались на дві пачки.
Що там живі? Ей, захавали? Пора! Зараз переїзд. І озерця, так що.
Так, тут вроді наших немає. Так, поїхала група. Трохи городи вам познімаю. Щоб було як на Тур де Франції. Трошки поля, трошки гонщиків. На телефон так не видно, але спереді йдуть якісь атаки, спроби від'їхати.
Акуратно, акуратно. Їду.
Владік, потім подивишся на соняшник, бо ти під час гонки не мав часу.
Веня, що в тебе нормалізовані зараз?
А, та слабо, я все не знаю. Та я ледве їду.
двісті шістдесят?
двісті п'ятдесят три у мене на це коло, як ми почали. О. Ну, середній.
Середні?
Нормалізованих в мене нема.
А. То можна вперед чуть.
Пішли протяжки вгору.
Ну, вибирайся!
Так, пішов фініш, правда, з нашого ракурсу нічого не видно. На жаль.
О, ладно. Подивимося відос, навчись не спринтувати.
Та що поїхали, дайте розвернутися.
Нахуй,
Я тебе, Влад, я тебе бачив, я все зробив, я Проблема в тому, що тільки ми на об'їзну заїхали.
Ні, десь був, десь ззаду приїхав. Я не бачив, де ти.
Чик, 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 починається тягон.
Чик, чик, на, на спуску.
Та півтора.
Позицію. Миколайович, на спуску.
Я ще на підйомі її міг достати. Просто, просто красень.
Ми ж розуміли добре, що цей поворот треба заходити перша, друга позиція.
Дивись, поворот, все було класно, все. Просто вже от останні десять кілометрів це вже було.
Знімай.
Це вже було.
Дві.
Нікого судом не було.
У мене, у мене праве бедро, а потім ліва ікра.
Ліва нога. А чого на тренувці немає?
Чіпи віддали?
Так,
Так. Середній пульс менше, ніж на тренуванні. сто сорок.
Ну, звісно, такому кабану що.
Ти, якого мило всю гонку, двадцята позиція, нас їде сто п'ятнадцять чоловік.
Як тренер вчив, скажи, як тренер вчив.
Е, поворот правильно я вийшов вперед ззаду, правильно зробив?
Вітя, ти на вітру сидів половину гонки.
Я вийшов просто вперед.
Та яка різниця?
Хто бачив, як я виходив вперед перед кольцом?
Позиція на фініші яка була?
Так, так.
Олег, дуже багато лишньої роботи. Я, я, я дивлюсь, що треба реально вводити рубрику е, розбор гонок і пояснювати всі моменти.
А я йому казав, я йому казав, вушка сховай і сиди в групі.
Ну, а чо ні?
Дякую, що не знадобилося.
Так а що, це скучно їдеться.
Догрузку візь, так?
І так пачка приїхала.
Ні, саме головне, що все без падінь, без будь-яких технічних поломок.
І всі трималися спереді, за саме головне.
Не закопчили її. Я мастив.
У мене в кінці так само запав, само запав кілометрів.
Так, так. Чекай, ходи на самий зад, саме там зараз саме цікаве. Скажімо тако, обідно, цілу гонку.
Ні, дуже гарно, все гарно. Ну, то, що я по відчуттях е, кажу, я такий їду, ми з гори з'їжджаємо по об'їзній, там якісь, ну, така собі. Я так чую, так з кожним, типу, знаєш, круткою.
На нас камеру.
Пинь, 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 бедро.
Я на вас знімаю.
Починається підйом. Пинь, пинь. Я такий. Перепрошую.
Холодильника дати?
Підсумку, це була сама спокійна гонка в моєму житті.
Зараз то ще дійдемо до того.
Реально, вело пробіг. Всі, хто був не готовий, виявились
Походу всі були готові.
дуже готові, я б навіть сказав. Ну, але маємо, що маємо. Де той двісті сорок четвертий? Ви двісті сорок четвертий?
Ні, ні, ні.
Ні.
Я сто вісімдесят п'ять. Молодець. Там в трійку мав. Мав би, мав би. Ну, переді мною одного бачив зараз.
Технологія.
Ну, то нормально трималося.
Ух. Пара-пара-па. Батарейку. Зовнішня батарейка чотири тисячі, Врятувало. Все, коротше. Добре?
А що, навіть дивись, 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 що в нього є. Назарко, дивись! Ти не бачив цього приколу?
Ні, бо... Ні.
Типу пливуть по річці по Парижу і Ейфелева вежа з'являється. Мама, дивись! Мама, дивись! Дивись, дивись! Та закрий писок!
Там мама.
Вітя, що там, покажеш нам щось цікаве?
Пізно! А чи ти мене зняв вже, блін?
Ні. Все, хіба якщо ти дівчинка. Ладно, в мене просто були емоції, тому що ми їхали за перемогою.
Так. Ми дуже класно їхали, так. Ми дуже класно їхали, але, але конкуренція, конкуренція цього року була, ну, в категорії, була най-най.
Вибачаюсь, Миколайович.
І конкуренція була непогана. Тому з неї заїхати на тумбочку це вже добре. Ми ще не знаємо, але є, але є такий шанс.
Ймовірність. Так, у нас зараз одинадцята сорок чотири. Получається, неповних навіть сім годин. Гонку завершили, приїхали, тепер лишилось тільки добратися до файного міста. Вітя, якби не сидів так близько спереді, категорію би виграв.
Два рази ти мені за, за це замічання зробив, все, більше ти.
Та? Бо я просто був ззаді, не міг докрикнутись до тебе спереді.
Ти ззаді один раз був, що ти розказуєш.
А ти б не бачив?
А я ні разу не був ззаді.
Бачив.
Ну, бач.
Але це вже в кінці було, тут вже. Ну, точніше, перед з'їздом з кольця.
Я там кілометрів п'ятнадцять ззаді їхав. Ярмолинці style. Ярмолинці. Два слова скажіть.
Що там, Влад?
Турів.
Організація останніх два роки була краща. Навіщо ця камера була цього року, не знаю. І це, і чіпова система це теж. Там, поки всі пройдуть, то ти вже, якщо став чуть-чуть ззаді, то ти вже хвилину програєш переднім. Тобто, ну, два роки організація була топ, цього року, я не знаю, вони щось не дуже. Ну і пелотон не дуже хотів працювати.
Міша.
Тільки команда. Тільки команда працювала сьогодні.
Тільки, тільки команда, тільки вперед. Льоша, а ти що скажеш? Що такий недовольний? Що, давай, давай цей, нехай
Блін, бо...
На, насправді, насправді, ні, ні, все
про, профіків не допускають.
Ні, так
чітко.
Ага.
профіків і так не допускають, просто це. Просто що
Велика, велика помилка була того, що, типу, ніхто е, там п'ятнадцять кілометрів ми вже відпустили, типу, пацки, там двадцятий кілометр.
На п'ятнадцятій хвилині вроді поїхали.
Ну, десь орієнтовно там перших перші, там якісь кілометри, десяті, дванадцяті.
п'ятнадцять кілометрів.
А коли почали ми доганяти, там крутило, блін, сім чоловік, мама мія.
Нікому, нікому не цікаво.
Нікому не цікаво було. Та й все, типу, але...
Тобто, і ми не від'їдемо, бо нас доганяють. Чомусь всі хочуть догнати вже новий відрив, а то і ніхто не хоче доганяти, типа.
Ну, чекай, це класика.
Ну,
Ні, але ти молодець.
Шо, а що я?
Дуже, дуже гарно. Ти просто Микола десь там прощолкав на, на фініші.
В смислі прощолка? Микола символічно сказав: подякував, я доверху доїхав, далі я вже сам.
Далі, далі кріпися сам.
Короче, я другий в категорії.
Ще раз.
Це ваша медаль.
Я другий в категорії.
Не чую!
Другий в категорії!
Не чую!
Другої категорії?
Другий в категорії.
У-у-у! Ювілейний. У нас на годинничку яка дванадцята сорок. І вже все закінчено, вже все нагороджується. Ще те півдня, як то кажуть, є.
Ну, да, дуже норм.
До речі, норм.
Зараз спека тільки зараз буде на, на цей.
А ми стартували, фінішували тільки двадцять вісім градусів, але вітер холодний був такий непоганий.
Ми стартували, було навіть прохладно, якщо
Класно було.
Дуже вдало, по часу підібрано дуже класно. Організатори посунулися трошки, і це суперово. Тут молодці.
А той в телефонік завжди в своєму дебільнику.
Нічого не зміниться.
Та хочу подивитися.
Вітя, нічого не зміниться.
Моя категорія обігнала тебе чи ні?
Шманьов Микола. Ну і перше місце Січенко Олександр. Оплески, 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 оплески. Таля.
Так, минулого року третій.
Так.
Позаминулого перший, але інша була категорія.
Перше. Да. Ні, все нормально, та сама.
Та сама категорія? Так, я надію, що в мене якесь ще буде після слова після цієї подільської сотки. Перш за все, дякуємо Назару, бо без Назарка оцього би не сталося, тому що наш шофер. Дякуємо Миколі за подаровані емоції. Дякуємо Віті, що заставив нас мандражирувати кожну, кожних п'ять хвилин.
Ну і Владу там вообще зірочку треба начепити йому.
Ну і Владік сьогодні. Це був наш, наш, е,
А я.
Вивіз нашого чемпіона.
це був наш локомотив. Це був наш, як правильно, яке слово велосипедне?
Не. Ні. Дізель.
О, дизель.
Дізель. Тім Деклерк. Ель Тракторе. Що, Анатолій? Давай, оціни. Організація.
А, я Ну, добре, супер.
Від одного до десяти. Організація.
Дев'ять.
дев'ять. Ви, е, виступ, виступ учасників.
Назару,
Виступ учасника номер...
Назару не, Назару не сподобалося.
Дванадцять.
А в загальному маршрут.
Дев'ять.
дев'ять. Що не сподобалося?
Нема горок.
Ну, мені, по-перше, пере- переїзди не сподобалися. Ну, мені здавалося, що на велосипедах ще було нормально.
Так. А що, залізничні?
Да-да-да. Норм?
Ти що, забувся, що таке Біла Церква?
Ну, значить, норм.
Один якийсь був відремонтований ще й.
Що, може з нами на Львівську сотку двадцять восьмого числа?
Да.
Все.
Можна.
Нажимай кнопку. Тоді запірдалим.
Але не на велосипеді.
О, у нас є шофер на Львівську сотку. Миколаївич я все прийшов.
Я думаю, що не розуміє.
Вітя, що це ми зеро п'ємо? Що, за фігурою слідкуємо?
Я коло взагалі не п'ю. Не п'ю, тільки можу дозволити на п'янці коло випити або після змагань.
Коли треба розбавити віскі.
Так.
Анатолійович.
Віскі, фу-фу-фу.
Та ладно.
Hello.
Куда пока? Яке hello? Goodbye. Hello. Все.
Все?
Що сталося? Що з тобою?
Бувало, блін. Давно такого не було. Останній раз, коли ти на Гранд-фонду було таке.
Спокійно. Та ладно.
Все, Анатолій, нарешті треба буде вдома спати.
М?
Будеш вдома спав.
Яке спати?
З кінцями.
До завтра.
Честь.
Все, гарного дня.
Все, let's go, next.
Прощаємося з Владиком.
Два. Два сорок. Ой. Так, Анатолій, я забираю колеса.
Ти забираєш колеса?
Так, то я віднесу на базу завтра.
О, nice.
Не прощаємося. О, ти засняв?
Так.
Це було епічно.
Це було по командному. Це було по командному.
Блін, стоп.
Це було епічно. Засняв, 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 я бачу, моргає. Все, дякую, Анатолій.
Все, давай.
Файно. Це ми до під'їзду, а ти сюди ще з камерою скинеш.
Да, я так і хочу.
Це сюди. Тепер взяти ту всю решту. Все, ще раз Печеньков Анатолійович.
Все.
Скажемо дякую, до побачення.
До побачення.
Миколайович. Кампіоне! Кампіоне! Добренько, все.
Все, відпочивай.
Фух, якби ж так було легко відпочивати, зараз ще мій товариш Андрій привезе роверик на певний час зберігання. Ну, а ми будемо далі зараз монтувати відео. Я надію, що зараз якесь ще заключне слово скажу, але якщо не скажу, ну то тоді звиняйте.